Ми відкрилися раніше, тому що нас просили це зробити в минулому році. Змістилися свята, і Святий Миколай вже 6-го. І люди прям кажуть, нам треба поставити дітям ялинку. Набірна ялинка, ту, яку роблять в Чернівцях, ну, руками, вона в минулому році коштувала, ну, там така десь 250, в цьому році, ну, до 300. Сосна звичайна, якщо це до метра, вона коштує десь 500-600, до 2 метрів до 1000 гривень. Ялинки купують не дуже активно вже, ну, звісно, чому. Купували ялинки активно, коли очікували всі перемоги, ну, і не відбулось, тому настрій у людей, ну, не дуже.
Зараз тільки початок, коли почали продавати ялинки, трошки дорожче, ніж в минулому році. Бо в минулому році я брала достатньо велику ялинку, більше 2 метрів, десь за 700 гривень, мабуть. А зараз ми взяли зовсім маленьку і також за 700.
Ми завжди перед Святим Миколаєм ставимо ялинку. Я не вважаю, що штучна ялинка, вона екологічніша. Вони не розлагаються, тому природі вони шкоди несуть більше. А ці ялинки, вони не з лісу, вони посаджені спеціально для того, щоб вирубувати, як і квіти.
Наступають.